І захід проводиться в підтримку всіх, хто виїхав з Херсонщини, і частини її вже деокупованої, але та знаходиться, яка на лінії фронту і де мешкати неможливо. Так само і більшу частину це лівобережна Херсонщина, яка окупована. Ну, в тому числі, як і наша громада, Новокаховська громада. У нас всього два селища знаходяться на правому березі, де окуповані, але вони вже по факту майже повністю знищені. Людей немає. Основна частина і центр знаходиться на лівому березі. Стосовно скільки людей виїхало, ну, для порівняння, в нашій громаді на початку війни було майже 60 тисяч населення. Зараз, по таким оперативним даним, в громаді залишилось на лівому березі всього 10 тисяч. Тобто 50 тисяч покинуло нашу громаду. Хтось за кордоном, хтось по всій Україні. А скільки в Кривбасі, точно сказати неможливо, бо це мігруючі, але до тисячі це приблизно Новокаховської громади. Але якщо взяти порівняння інші території, наприклад, Бериславський район, який межує з Дніпропетровською областю, то тут орієнтовно біля 17 тисяч мешканців Бериславського району. Тобто доволі таки велика кількість людей і виїхала. Ну і це не випадково, адже коли фронт йшов і витісняли, то саме Кривий Ріг був прихистком всієї правобережної Херсонщини, майже всієї цієї території, люди бігли сюди. Саме тут. Вже потім з часом деякі хтось поїхав в інші регіони, хтось залишився, хтось повернувся. Але це десятки тисяч людей, яких сьогодні ваше місто нас прихистило. Хтось знайшов себе, хтось працює вже на підприємствах чи в установах Кривого Рогу, хтось працює в релокованих закладах освіти чи державної влади, чи місцевої влади, яка знаходиться тут в Кривому Розі. Хтось себе не знайшов, у всіх по-різному. Тобто, ну, в більшості скажу так, що ніхто не відчуває себе все ж таки, знаєте, як до війни, як вдома. Тобто всі люди, хтось щось втратили, навіть ті, хто вже якось прилаштувався і може тут більш-менш себе відчувати. Але, ну, коли ти не вдома, це зовсім по-іншому.
Зараз у Франції проходить всесвітньо відома велогонка Тур де Франс. Вона складається з 3 тижнів, 21 етапу і загальним пробігом 3500 кілометрів. Ну, там без 4 кілометрів, без двох вже на сьогодні. Їдемо ту ж саму дистанцію кожного дня, яку долає та гонка у Франції. Цим самим ми хочемо звернути на себе увагу з тим, щоб Зібрати кошти для біженців з Херсонської області. Ми самі з Нової Каховки. Я там виріс, прожив 35 років, колись був депутатом міської ради. Андрій там жив все життя, але з моменту окупації змушений був виїхати. І зараз він мешкає в Запоріжжі, я мешкаю в Одесі. Ну, чому саме велосипед? Я майстер спорту України з велоспорту, я займаюся цим вже останні 22 роки. І вирішив таким чином, що я зможу подолати таку відстань. Це дуже нелегко, це в день 150 плюс кілометрів треба проїжджати кожного дня на протязі 3 тижнів, цю жару, спеку і все решта, відновлюватися, їхати далі. Ну, я на це згодився, бо в числі цих біженців також опинилася моя мама. Мені це близько, ця проблема. Я знаю, як вони шукають, живуть по квартирах, десь шукають роботу, десь знаходять, десь не знаходять. Люди вимушені були кинути все своє житло, все, що нажили. Наприклад, моя мама виїхала з маленькою торбочкою, бо не можна було брати більше речей, залишивши там свій дім. Все, що нажила за 76 років, помістилось в одній руці. Тому мені це близько. <clears throat> Я запропонував Андрію прийняти участь, він мій однокласник зі школи. І він погодився мене супроводжувати на автомобілі супроводу. Він оказував мені технічну підтримку, а також поїв водою, бо я <laughs> за 200 кілометрів цю спеку випиваю 6-7 літрів води по дорозі. Стартували ми в Одесі, проїхали перший тиждень там по області, потім з'їздили в Кропивницький, повернулися опять в Одесу і далі вже поїхали по колу, по країні, вон як на мапі наш маршрут по містах. Сьогодні ми заїхали в Кривий Ріг. Чому в Кривий Ріг я планував маршрут? Тому що тут дійсно військова адміністрація Нової Каховки, це наше рідне місто. І як не сюди, і не до Херсона поїхати при цій справі. Ми перший етап їздили в Херсон. Потім повернулись в Одесу і далі, далі, далі заїхали в Кривий Ріг і далі поїдемо далі по колу. Фініш у нас 21 липня в Одесі. І там вже будемо підсумувати ітоги, збори, скільки вдалося зібрати і як будемо розподіляти це, ну і все решта. Це так, у двох словах. Може, Андрій щось додавить.
В плані презентації.
Добрий день всім. Так, дійсно, я самий справжній біженець з Нової Каховки, ну, вірніше, з Новокаховської громади, село Нові Лагері, 20 кілометрів від Нової Каховки. Будинок у мене там двоповерховий, все в будинку було, все залишив, поїхав просто ні з чим, в трусах і в бусах, що називається. Навіть не брав ніякі речі, тому що казали, не бери речі, бо можуть не випустити. Сьогодні, до речі, 9 липня, да? 9 липня?
Ні, 10.
Десяте.
А, 10. Ну, вчора було рівно 2 роки, як я виїхав з Нової Каховки. Теж скитаюсь по квартирах. Ну, слава Богу, зараз в Запоріжжі є робота. Але ж багато моїх друзів, багато, дуже багато, теж жили дуже заможні, мали бізнес, все мали, тепер живуть в таких умовах важких, що просто дивишся і серце кров'ю обливається, коли бачиш, де живуть і в яких умовах, і без грошей. І, чесно кажучи, раніше якось до біженців відносились більш так, якби співчуттям, десь було багато для це, ВПОшники, да, нас називають так. Десь якісь були пільги, десь щось, а тепер, ну, взагалі, якби як відбивається, як від надоїдливих мух. Це дуже прикро. І тому, коли Сергій мені запропонував прийняти в цьому участь, то я з задоволенням прийняв, тому що це рішення, хоч воно і важко, <laughs> з одної сторони, нібито їхати в машині, але ж по 8-9 годин із швидкістю 25-30 км на годину, то так, ну, 7-8, да, хай буде 7-8.
Ну, по 7-8. По 7-8.
То я вам скажу, що хочеться спати, нудно дуже. <laughs> Але ж то таке, йому набагато важче, коли дивишся, як він їде, показує температура 37-38, то
У мене 44,6 було вчора в Миколаєві на велокомп'ютері 44,6.
та 50 навіть. То майже, то я взагалі не розумію, як він їде 55 років, до речі, йому він не сказав, то це, чесно кажучи, подвиг. Тому ми хочемо привернути увагу все ж до біженців і допомогти, бо дуже багато людей потребує допомоги. Сподіваюсь, що у нас все вдасться, і хочу побажати Сергію все-таки до кінця витримати цей іспит, це навантаження. Дай Бог тобі здоров'я і хай всі задуми збудуться.
Дякую. З тобою збудеться обов'язково.
Дякую.
За останні 22 роки займаюся велоспортом. Я регулярно обстежуюсь в спортдиспансері в Одесі кожного сезону. Тому я контролюю свій стан здоров'я, я знаю свої показники, які я можу надавати собі навантаження. Таких навантажень я ще не давав, але я розумію вже, як з ними Як їх переварювати, як з ними обходитися і як це робити. Тому особисто по цій справі я не звертався до лікарів, але я кожного дня себе перевіряю, не кожного дня, кожного року. І контролюю свій стан здоров'я. Це так. У нас є сайт в інтернеті, вам адреса там, внизу сайта, <clears throat> сайт, саме нижня строка. Там є можливість як задонатити, там є вся інформація про проєкт, вся повністю. А також там є можливість як допомогти, так і отримати допомогу. Якщо хтось з біженців хоче отримати допомогу, він заповнює, заходить в спеціальний розділ, заповнює дані свої, прикріплює документи, <clears throat> і ми вже знаємо, що ця людина є ВПО, це наша людина, яка потребує допомоги. Таким чином. Ну, на благодійну організацію нікуди не піде, це піде прямо на людям, які звертаються до нас за допомогою, без ніяких закупівель, перекупівель і все решта. Просто напряму будуть даватися гроші тим, хто того потребує, хто зареєструвався. Ми будемо дивитися, там у нас є можливість декілька документів прикріпити. Наприклад, ну, обов'язково довідка переселенця з Херсонської області. Потім там ще є можливість прикріпити пенсіонне посвідчення, свідоцтво про народження дітей, якщо там неповнолітні, скільки там все. І ми потім будемо все бачити, кому дійсно, ну, у кого дійсно велика сім'я, хто на пенсії, хто ще щось, і тоді будемо дивитися вже, виходити з тих коштів, які будуть, і будемо дивитися і розподіляти їх між людьми, але це буде чисто їм. Там зберігаються телефони, контактні дані, банківські реквізити зберігаються. Ми можемо навіть з ними не зв'язуватися, напряму перераховувати кошти.
Асфальт нагревается до такой степени, вот это от этого и такая температура.
Давайте 050 17 71 89.
Воздуха может быть 37, 38, а тут 40-41. Тяжело, ну, мне ж 80 уже.